Про шкоду тютюнокуріння знають усі. Про це говорять у школах, пишуть застороги на пачках сигарет, створюють промоційні білборди. Але люди роками продовжують курити, навіть якщо усвідомлюють шкоду для здоров'я. Завжди буде частка людей, які будуть курити. Але значна кількість пацієнтів розуміє ризики та, на жаль, не здатні кинути курити самостійно. Саме у ваших силах допомогти пацієнтам назавжди відмовитись від куріння і змінити своє життя на краще. Подолати залежність від тютюну можливо. Все, що вам потрібно – скерувати людину на її шляху, показати наслідки нездорового способу життя і переваги відмови від куріння. Для цього знадобиться метод мотиваційного консультування пацієнтів щодо вживання тютюну. Його не складно, але дуже важливо опанувати. Мотиваційне інтерв'ю як техніка консультування допоможе спрямувати пацієнта до бажання змінити поведінку та підсилити мотивацію курця на шляху до відмови від куріння. Уявімо ситуацію. До вас звернувся пацієнт, у якого діагностовано підвищений артеріальний тиск. Він пережив гіпертонічний криз, скаржиться на погане самопочуття. Розпитайте його докладніше.
Ну, бачу ваш діагноз – артеріальна гіпертензія. З ваших слів, ви не вживаєте алкоголь, дотримуєтесь здорового харчування, фізично активні. А скажіть, будь ласка, ви не курите?
Так, я курю з шістнадцяти років. А у тата емфізема через це. У нього стаж куріння двадцять п'ять років. Останні події та погане самопочуття змушують задуматися. Що мені робити?
Кинути курити – одне з найкращих рішень для збереження вашого здоров'я. А ви пробували це робити раніше?
Отже, ваша мета – зрозуміти, чи готова людина змінити своє життя та почати боротися. Адже підходи до пацієнтів, яких треба мотивувати та які вже готові подолати звичку, бувають різними. Для людей, що готові кинути курити, підійде стратегія п'ять А, яка передбачає наступне: запитати, оцінити, надати пораду, допомогти, організувати супровід. Але як працювати з пацієнтами, які не готові змінити свою поведінку? Тут на допомогу приходить інший підхід – стратегія п'ять Р. Що вона передбачає та як її застосовувати? Перше – це актуальність. Разом з пацієнтом спробуйте відповісти на питання, чому припинення куріння важливе для вас особисто?
Друге – це ризики. Визначте індивідуальні потенційні ризики для здоров'я курця, виокремивши гострі, наприклад, загострення хронічних обструктивних захворювань легень та довгострокові рак або безпліддя. Третє – винагороди. Вкажіть пацієнтові на його особисті переваги у відмові від куріння. Четверте – перешкоди. Разом з пацієнтом визначте бар'єри або перешкоди, які можуть заважати досягненню успіху у спробі кинути курити. Наостанок, п'ятий пункт – повторення. Проводьте з кожним пацієнтом заходи з припинення куріння щоразу, коли виявите, що пацієнт не готовий кинути. Подивимося на практиці, як це працює.
Щоб успішно кинути курити, ми повинні зрозуміти, чому вам важко це зробити. Ну, сигарети містять нікотин, до якого формується залежність у трьох аспектах. Перший – це емоційний, поведінковий та фізичний. А скажіть, а що ви відчуваєте, коли курите?
Зазвичай курю, коли хвилююся або переживаю стрес. Це допомагає мені заспокоїтись.
Отже, ви курите, щоб впоратись зі стресом і тривогою. А розкажіть мені про це докладніше. Коли саме ви курите протягом дня?
Перша сигарета вранці після пробудження. Я люблю випити каву і затягнутися. Це допомагає розпочати день. Також курю у перервах на роботі з колегами, що дає змогу відволіктися.
Тобто зранку у вас сформувалась звичка пити кавою з сигаретою. Також ви курите під час роботи в перервах і вдома ввечері. Що ви відчуваєте, коли не можете викурити сигарету?
Я працюю весь день. Якщо не можу закурити під час перерви чи обіду, дуже роздратовуюся. А потім вдома можу викурити всю пачку, щоб компенсувати це. І заспокоїтись. Після всього ще зранку потім погано, знову все дратує.
Звучить так, що у вас є певна залежність, і коли ви не можете не курити, відчуваєте сильні негативні емоції.
Так, саме тому мені важко не курити. Розумію, що потребую допомоги.
Один із способів допомогти вам кинути курити – це змінити розпорядок дня та звички. Що ви можете зробити інакше, щоб змінити свій ранок?
Можливо, я міг би вранці пити чай замість кави, щоб не було асоціації з сигаретою.
Так, це хороша ідея, яку варто запровадити. А щодо ситуації на роботі, ви сказали, що курите під час перерв на роботі. А що ви можете зробити, щоб не курити у перерві?
Ми з вами розглянули складові мотиваційного інтерв'ю. Але, як ви знаєте, деталі не менш важливі. Будьте емпатичними. Під час розмови робіть короткі висновки.
Підкресліть розбіжності між тим, яка ситуація є зараз, і тим, що буде, коли пацієнт кине курити. Не ведіть суперечку. Це може призвести до сильнішого опору вашій думці. Підтримуйте в людини впевненість у власних силах. Що ще ви можете зробити, щоб покращити результати мотиваційного консультування? Пацієнт буде почуватися комфортніше, якщо у кабінеті буде відчуття приватності. Питайте дозволу в людини щодо обговорення тих чи інших питань. Демонструйте повагу, співчуття, зацікавленість та підтримку. Використовуйте відкриті питання, які передбачають розгорнуту відповідь. Рефлексуйте на те, що ви чуєте чи бачите від пацієнта. Узагальнюйте те, що було вже сказано. Запам'ятайте чотири ключові техніки спілкування, які можна запам'ятати, використовуючи абревіатуру О А Р С. Відкриті питання, підтвердження, запевнення, рефлексивне слухання, підсумок.
Я хочу, щоб ви знали, що все залежить лише від вас, і ви самі вирішуєте, курити чи ні. А коли ви відчуваєте бажання курити або перебуваєте поруч з іншими, хто курить, це спокушає. Давайте разом подумаємо про деякі речі, які можна було б робити замість того, щоб курити з колегами.
Саме у ваших руках є ті інструменти, які можуть допомогти пацієнту змінити свою нездорову поведінку, виявити серйозну проблему та почати над нею працювати. Боріться за здоров'я, не дайте курінню перемогти. Подолаємо тютюнову епідемію разом!